Середня похибка наших досліджень, якщо брати те, що називається фактична похибка між прогнозованим результатом і тим, що отримався під час виборів, складала в середньому 1,5%. По Тернопільщині були випадки, коли було 0,8%. Теоретична похибка досліджень стоїть 1,5%. Працювали з такими організаціями, як, наприклад, Фонд відродження, Державний комітет радіо і телебачення, з багатьма громадськими організаціями, політичними партіями, комерційними структурами. Як правило, ми дані наших соцопитувань не оприлюднюємо, тому що соціологія – це більше як засіб, який використовується для заміру температури суспільства, як в комерційних різних проєктах, в маркетингових кампаніях, так і в політичних проєктах. Коли вимірюється температура суспільства, дізнається, що хоче суспільство, і тоді кампанію чи комерційну, чи політичну припасовують відповідно до потреб суспільства. Дивляться, що цікаво, що не цікаво, дають різну інформацію. Сьогодні ми вирішили оприлюднити, оскільки знову почався такий період, свого роду, я його <laughs> називаю як соціологічні війни, коли з'являється багато різних опитувань, які часто одне одному взагалі суперечать, які часто підписані зовсім невідомими компаніями, які не існують, чи існують, чи не існують, але раніше про них не чули, або <laughs> вони з'являються конкретно під вибори. І в цьому випадку соціологію використовують з невластивою метою. Її використовують з метою маніпуляцій, впливу, формування громадської думки. Хоча насправді з досвіду можу сказати, що будь-які публікації рейтингів мало впливають на формування громадської думки. Люди до них ставляться з певною недовірою, дивляться на них більше як на якусь просту інформацію, яка мало впливає на їхній вибір. Особливо це проявляється після, що відслідковували ми як соціологи після Революції Гідності, після Майдану, коли настрої стали ще більш критичними, і після того все менше і менше вірять в різні такого роду маніпулятивні технології. Це, якщо коротко, чому вирішили оприлюднити, далі підійду конкретно до результатів опитування, яке ми проводили 4-7 жовтня по місту Тернопіль щодо підтримки мажоритарних кандидатів та інших, скажімо, різної проблематики в місті Тернополі. Опитування проводилось з 4 по 7 жовтня методом телефонного опитування, еквівалентна вибірка 570 респондентів, яка відповідає генеральній сукупності за віковими Статевими, професійними ознаками. Ну, є, скажімо так, різні соціальні групи, які по-різному обробляють інформацію. Хтось, там, до прикладу, ви можете побачити поділені на чотири групи: робітники, інтелігенція, службовці, пенсіонери. Це дещо ширше поняття, тому що ці групи мають різний вплив у різних питаннях. Наприклад, службовці, сюди потрапляють так само представники бізнесу, тобто це люди, які мають основна робота яких полягає в управлінні матеріальними ресурсами, і вони, наприклад, вважаються іншими верствами, особливо фаховими в економічних питаннях. Інтелігенція, сюди входять ті люди, які основним діяльністю яких є обробка, виробництво і продукування інформації. Сюди входять ті ж самі журналісти, вчителі, там, ну, широке коло, так само частково держслужбовці, які працюють з інформацією. До них найчастіше прислухаються, коли йде мова про різні такі стратегічні питання, політичні питання. І це має значення при тому, як формуються позиції, наскільки міцними є позиції тих чи інших кандидатів. Наприклад, то, що з практики можна сказати, коли росте підтримка в групі інтелігенції, тоді, відповідно, через якийсь час, як правило, ці коливання тривають десь з періодикою 2 тижні, зростає підтримка в інших групах. Ті, що ми називаємо робітники, це переважно люди, які працюють в матеріальній сфері як наймана робоча сила, в них більш емоційне ставлення до різних політичних подій, вони швидко загораються, швидко падають. Ну, від того, відповідно, залежить, наскільки є стабільний і нестабільний електорат. Зараз безпосередньо до самих рейтингів, як говорив, опитування проводили 4-7 жовтня, це було минулого тижня. І згідно наших даних, на першому місці представник ВО «Свободи» Олексій Кайда, який має 23,7%. На другому місці Тарас Пастух, який має 21,8%. Представник Радикальної партії Олега Ляшка Андрій Шевченко 6%, Іван Ковалик від Народного фронту, відповідно, 4,6%, Віталій Максимов 2,7%, Катерина Бойко від Правого сектору 1,4%, Анатолій Вихрущ від Народного руху 1,3%. Решта набрали менше 1%. Це значить, що це значить, поясню. Це значить, коли потраплялися деякі респонденти, які називали цих кандидатів, але їхня кількість там, скажімо, настільки мала, що вони <laughs> не дотягують до відсотку. Але така думка є і така підтримка є, тому ми їх враховуємо.
І найбільша кількість тернополян ще не визначились на той час своїм вибором. Ця тенденція відбулася певне зростання, скажімо, десь 2 тижні тому невизначених було близько 26%. І це, на нашу думку, певною мірою пов'язано з тим, що відсутній кандидат від громадянської позиції Анатолія Гриценка. Бо коли ставилось питання про підтримку такого кандидата, то у нас становило десь в районі 10-13%. Зараз його немає, очевидно, ці групи будуть шукати інших. Це якщо коротко по результатах, а далі, якщо є